Так виглядає протезування дентального імплантату коронкою з диоксиду цирконія в клініці «Артстоматологія». На мій погляд, найкращим вибором протезування на дентальному імплантаті є саме коронки з диоксиду цирконія, а на власних зубах найкращим вибором в протезуванні є безметалова кераміка ЕМАХ. Тому в цьому даному випадку ми зняли формувач ясен, який ми до того встановлювали після дентальної імплантації, і побачили, які гарні незапальні ясна навколо шахти дентального імплантату. Після цього ми зняли відбитки та відправили їх до лабораторії, виготовили коронку з диоксиду цирконія та її встановили та зафіксували обов'язково гвинтовою фіксацією. Після цього ми закрили шахту гвинта спеціальним елементом і бачимо, що коронка не втратила естетичних властивостей, а гвинтова фіксація нам додала багато-багато можливостей на майбутнє навколо цього імплантації, навколо цього протезування. Тому приходьте, консультуйтесь, і наші лікарі в арт-стоматології обов'язково вам допоможуть. Арт-стоматологія, місто Запоріжжя.